Добрий день. Зараз будемо мити мотоблока. Вчора <clears throat> не вспіли, не змогли вчора, бо дощ був. Йшов дощ, гарний такий дощик йшов. Зараз ми його помиємо. Там. Який він брудний. Але зараз ми його помиємо. Керхер. Ось Ада, помічниця наша. А ось тут буде зараз. <clears throat> Буду воду забирати звідси, якщо зможу. Зможу. Бо тут у нас сліпаків стільки, це капець. Дуже багато. Сліпаків, вони всі готуються. Готуються всі сліпаки до зими, а ми маємо то, що маємо. Одні кубки <laughs> виносиш. Ну і роблю так, щоб вони більше сюди не ходили. Угу. Та й неможливо. Одною рукою дуже погано. Ну так, мабуть. Все, зараз ми. Угу. Цей шланг туди, за браму. Так. Зараз ми тут залишимо його, цей шланг. Потім виженемо мотоблока. Зараз я заберу туди далі керхера. А Дуся чекає. Треба ще й покусити потім буде. Отут поставимо його. Може, там далі. Там, де зелене трошки, може, там. Побачимо зараз. Зараз побачимо, да, Мася? Мала. Позує вона так гарно. Боже, боже. Яка гарна вона була, слухняна яка. Така слухняна і гарна дівчинка, да? Масенька?
Нюнька. Та, лягай. Отак. Така собі гарнюнька. Да, може, позує так. Дивиться за камерою. Вона дивиться ще й телевізор, чекайте, <laughs> вдома. Так, так переживає вона там, то там щось мукає собі. Ну ось. Зараз будемо працювати. Ось ми його перегнали. Мотоблока туди. Я думав, що там далі буде, але ж там, ну, трошки далеко для цього шланга і для кабеля. Звідси і до цього десь метрів 15 буде кабеля, так? У мене його 20, а треба ще десь його трошечки, маневр має бути трошки. Так просто не виходить. Нічого, зараз. Зараз все вийде у нас. Все буде гаразд. Проволочку сюди. Це спеціальна проволочка. От я покажу, де я <clears throat> вмикаюсь. Тут, де це відро, у нас там розетка. Розетка. Попадеш, нема. А тут у нас фекальна яма. Не буду відкривати, не хочу. А там запахів нема, але ж не хочу просто. Я там сиплю постійно ці бактерії. І за цього і нема. Ну. Так. Сюди. Ну ось. Мабуть, що навіть. Ні, вистачить кабеля. Шланга тут точно вистачить. Все добре.
Зараз будемо мити його. Люблю керхером мити. Він дуже, дуже гарно миє. Так що отак. Бачите, зараз покажу наш сад трошечки вам. Це груша зимня. Ми ще ні разу не їли з неї груш. <laughs> З цієї їли, це бера літня. Цю я зняв, вона хвора постійно. А тут, а це сливки карликові оці. Та і та теж карликова. Та літня яблуня. На неї яблук не було зовсім, бо померло все. <clears throat> Все померло. От наші квіти. Бачите, що сліпак робить? Кубки. Зараза така. Зараз я пригощу. Бачите. Гарнота. Скільки метеликів. Не знаю, що це таке. Метеликів, мухи якісь, не знаю. Бджоли там є. А то не бджоли, то ці трутні. Ну да, трутні. Бачите. То розбирається в цьому. Бачите? Там маленький, так? Метелик. Гріється на сонечку. Квіточки гарні. Гарні квіточки такі. Але ж вже сьогодні ночі був мороз. Мабуть, що воно вже буде сипатися. Бачите?
Тут тільки початок. Тільки почали. Це у нас карликовий персик. А це карликова черешня. Я її спас, бо вона щось захворіла. Я її спас. Бачите, як <clears throat> мороз побив. <clears throat> Ця така гарна. Тітоня. Гарна тітоня собі така. Ці які гарні, дивіться, як шапка. <laughs> Капець. <laughs> Ці гарненькі теж є. Мухи чи щось таке, бог знає, ну от що. Рутень. Готується до зими. Ялиночка. Це ялиночка маленька. Бачите, і ця буде цвісти скоро. Скоро зацвітеться повністю. Шапка буде така гарна. <clears throat> Там джміль. <laughs> Джміль. Ця щось вона не дуже хоче йти, але ж знизу пустила, бачите? А верх не хоче. І ця от пішла гарно вже. Ви вже її бачили. Це у нас така сосенка карлікова. Ці будуть цвісти теж скоро. Бачите? <clears throat> Ця. Показував гарно. Бачите? Ось такі справи. І це карликовий горіх. Ми збирали в тому році з нього. Смачні горіхи, до речі. Це колись на виставці якоїсь в Києві ми купляли <clears throat> цей горіх. І нам пообіцяли, що такі ці горіхи будуть, як кулак. Угу. <laughs> Ну, як десь куряче яйце, десь так.
<laughs> Таке. Добре. Йдемо підключаємось і до праці. До праці. Я завжди рукав з пістолетом на керхері знімаю зовсім, бо ламається тут. Ось тут, в цьому місці, воно постійно ламається. Ну, у мене ще не ламався, але ж на форумі читав, що дуже у багатьох ламається, коли не знімаєш на довго тривале зберігання, треба його, а його не знімаєш, він ламається. Ну, таке. Він коштує дорого, цей рукав, цей шланг з пістолетом, до речі, бо інакше там, ну, можна купити його віддільно, щоб він був. Але ж я думаю, що воно буде дорого дуже. Так. Так. Зараз ми підключимо електрику. На нього. Зараз. Ада від мене не відходить ні на крок. Тільки біля мене. Після операції її як підмінили. Вона раніше могла десь лягти там десь. Це не хоче. Так, треба. Не так, треба спускати повітря. Вмикати воду треба. Вмикаємо воду.
Зараз, Мася, зараз. Що хочеш, щоб я кинув тобі м'яча? Іди. Обережно там, обережно. Так, ну все. Можна починати. Тут вмикається.
Ось так. Ага. Ну давай, давай, кіно, тобі, давай, давай, іди. Ту сторону помили, зараз цю помиємо ще. Дай. Де? Не бігай туди. Так, щось тут напуталося.
Поки що цю знімати не буду фрезу. Там може, хтось ще захоче. І недовго чіпляти, але ось майже і все. Треба обійти, подивитися. Да, керхером дуже, дуже класно мити. Бо <clears throat> цим сяйчиком, що там є у нас, ой, пістолетом тим-то. Поки його там намочиш, поки його там. Що? Ти все до мене лізеш, да? Зараз пожди. Може. Є місця, де дуже тяжко вимити землю.
Я рахую, що техніка має бути чистою після праці. Люба техніка. У мене завжди чисто все. Помив, видув, як нема. Як водою помити, є компресор. Компресором видув. Ну, таке. Ну, ось помили ми. Помив я мотоблока. Чистий. Нема землі, нема бруду. Да, це треба зачищати і фарбувати по новій. Вже купив фарбу, нема часу. <clears throat> Купив і червону, і чорну. Всяке діло. Нема часу ніяк його пофарбувати. Але ж таке, я зроблю, все буде гарно. Ну, все, зараз збираємось і на місце дислокації, як кажуть. В гараж. Да, Мась? <laughs> Іди сюди. Іди до мене. Сядь. Дай. Порт. <laughs> Дівка. Ну все, не заважай мені. Сядь там. Не заважай. Отак. Так, іду я далі працювати.